Вітаю вас на каналі. Мене звати Надія, хто не знає. І сьогодні ми дійшли до трійок. Ем, дивіться, в мене такий план дуже великий. Знаєте, я хочу вам багато чого пояснити в цьому відео, як вибирати значення карти. Не знаю, встигну, не встигну, будемо старатися. Тому будемо коротко спочатку вам поясню. Одне єдине значення в карти є тільки по атмосфері. Атмосферно можна карту описати, в неї одне єдине значення. Якщо ми дивимося на події, одного єдиного значення немає, їх є кілька. І тут виникає дуже багато питань в тих, хто починає займатися картами, як же ж те одне єдине значення вибрати, оприділити. Дивіться, я вам покажу, я ж готуюсь до уроку. Ми ще дійдемо далі, як вибирати. Я тут лишила місце, бо буду вам малювати. Одне єдине значення тільки атмосферне. Як подія є кілька значень, і вони залежать от від, від чого. Яка ситуація сама початкова і сходна, тобто це залежить, ну, якщо ми дивимося на стосунки, чи людина свобідна, чи людина зайнята, чи людина в шлюбі, чи стосунки тільки почалися, розумієте, від самої ситуації. Плюс від інших карт. По-любому, ми подію дивимося не однією картою. Однією картою ми можемо побачити або результат, і то як атмосферу, розумієте? Як оприділити це значення, будемо говорити далі. Давайте перейдемо до трійок, я вам опишу, що вони означають. І так, трійка чаш. Ми завжди дивимося, я вже знімала відео, дуже важливо, масть і цифра. Трійка – це є розвиток. Тобто після двійки йде трійка. Ми були, в, скажімо так, в невідомості, в сумнівах якихось та у виборі, бо двійки – це неоприділеність. І ну, довго людина в цьому знаходитись не може, та? Тому що якщо довго жити в якійсь неоприділеності, можна просто зійти з розуму. Тобто, після того, як людина побувала в двоїсній якійсь ситуації, вона доходить до якогось результату, і цей результат показує трійка. І так, чаші, тобто це результат емоційний. Як фон, як атмосфера, це є така, знаєте, розслабуха, задоволення, ну, такий кайф від життя, коли ти там повністю віддаєшся своїм емоціям. Якщо дивитися на подію, це є, ну, відпочинок, скажімо так, відпочинок, коли людина, ну, кайфує, розумієте, так? І дивіться, до чого я закликаю. Не шукайте, будь ласка, в літературі, в авторів, в уроках значення карти на стосунки, значення карти на роботу. Тому що в событійному ряді є кілька значень, розумієте? Тобто, от, наприклад, дивимося ми на роботу, випадає трійка чаш. Тут знову ж таки є варіанти. Людина може бути задоволена роботою, кайфувати від цієї роботи. З іншого боку, в неї може не бути цієї роботи, людина відпочиває, розслабляється, роботи нема або відпустка.
Тому не шукайте. Так само на любов. Тройка чаш може показати навіть весілля, забаву, коли всі радіють, розумієте, тим стосункам. А може показати і любовний трикутник, може показати знову легковажні стосунки, які, ну, от просто люди собі зустрічаються, разом проводять гарно час і на цьому все. Тобто немає одного єдиного значення як подія для стосунків чи для роботи, ну, тобто не шукайте цього. Є атмосфера, розслабуха і радість. Як подія покажуть інші карти, ми до цього дійдемо. Тобто трійка чаш, її основне значення – це є розслаблення, це є задоволення, це є, знаєте, такий, ну, гулянка, розгул, така якась безвідповідальність, коли ти, ну, сильно дуже чимось не паришся, не заморочуєшся, віддихаєш. Ну, для когось, може, це взагалі алкоголь, а для когось просто відпочинок. Тобто ця карта показує таке, ну, лайтове, кайфове відношення і вже в залежності від того, на яку ситуацію ми дивимося. Тобто, як атмосфера, це є задоволення, це є таке, знаєте, піддатись розслабленню і так, такі якісь, ну, безвідповідальність – це таке трохи грубе слово, тобто це може бути, взагалі не заморачуюсь дуже сильно, людина може бути дуже відповідальна, але в даний період часу от вона собі в розслабленому стані. Як подія, знову ж таки, це є варіанти, треба дивитись на інші карти. Це може бути, ну, відпочинок. З кимось зустрілись, компанія, розслабляєтесь. Відпочинок може бути і на самоті. Не обов'язково тройка чаш показує компанію. Та, дуже часто показує ще когось, але буває і таке, що людина, ну, піддалася розгулу, розслабусі. Людина і сама може собі, розумієте, ну, віддихати. Тепер дивимося на інші колоди, буквально по два слова. Чому я кажу займатися все-таки, ну, розвиватися через Райдера Уейта, через класику, тому що ви себе дуже прокачаєте, і інтуїцію свою прокачаєте, і будете бачити, як події, ситуація залежить від інших карт. Тобто тут більше роботи, більше, звісно, напрягу, якщо займатися картами Райдера Уейта. Але це дасть набагато більший ефект і результат для вас. Якщо брати, певно, якусь іншу колоду, отут є Девіантна луна Валенса і сімдесят вісім дверей автора, от чесно, просто не пам'ятаю, хто автор цієї колоди. Якщо взяти якусь іншу колоду, ви там будете бачити бачення іменно автора. Тобто всі авторські колоди, які би вони не були, ці чи якісь інакші, там автор вкладав в картинку своє значення. І дивіться, от візьмемо цю, ну, класику, та, і от інші колоди. Тобто тут автор показує, концентрується на темі от, типу гріхів, тому що тут є торговець в масці, тут є е, священник і тут є, ну, проститутка, вибачте.
Вони піддалися своїм, та якби, спокусам, гріхам, розслабусі, да? Вони навіть не замітили, як їх там риба з'їла. Вони настільки сконцентровані на якихось своїх емоціях, на своєму розгулі. Тобто автор тройку чаш бачив як ем, нестримність, скажімо так, гріхів, як дуже сильно погрузитися в якісь свої емоції, в розслабуху, ну, в задоволення. По цій колоді, ну, тут дівчата собі розважаються. Тобто тут більше така концентрація на ем, не піддатися, скажімо так, своїм гріхам, а більше на відпочинок. Ми собі просто приємно, гарно разом проводимо час. Тобто це є авторське бачення. Але класика є класика, вона містить в собі багато значень, і ви повинні на практиці для себе зрозуміти, як вона для вас відіграється. Але якщо ви будете брати будь-яку колоду класичну, ви звернете увагу на цифру, на масть і ви зробите висновок на інші карти, на саму ситуацію. Розумієте? Отак. Тобто тройка чаш – це є таке розслаблене. Знову ж таки, як дивитися, наприклад, на стосунки, я вже казала, це може бути що весілля, це може бути легковажні відносини. Тобто немає одного єдиного значення на стосунки, на роботу в певної карти. Оцього не шукайте, тому що це залежить від самої ситуації і від сусідніх карт, до цього ми вернемося. Переходимо до тройки мечей. Тройка мечей – це ми перед тим були в двійці, да? Тобто ми дуже сильно думали, стресували, обговорювали з кимось. Та? Двійка – це про що? Це про сумніви, це про стрес, це обговорення якоїсь ситуації, яка там, ну, на, напрягає. Та? І в трійці це вже є розвиток. Тобто людина думала, стресувала і дійшла до чого? До переживань. Трійка мечей означає переживання. Це не є завжди е, там якийсь, я не знаю, любовний трикутник, там сердечні якісь е, переживання, зради і всяке таке. Тройка мечей вам показує просто, що є ситуація дуже противна і вона болюча. Тут думки розбивають серце. Тих думок багато і вони серце ріжуть. Тут є хмари, да, що означає, що така мрачна обстановка. Тобто її значення – це є переживання, біль серця, важка реакція, ну, така дуже противна, неприємна ситуація, інформація, яка розстроює. Як подія, це є невдачі і печалі, або інформацію, яку ви маєте, яку ви обдумуєте, вона вам приносить біль. Оце основне значення тройки мечей, про переживання, про біль. В цій колоді сімдесят вісім дверей автор більше сконцентрував увагу, що є інші люди, які завдають вам болю. Це його бачення про інших людей, які вас, ну, вам біль завдають. Але не завжди хтось вам причиняє біль. Інколи люди самі себе мордують, мучать і гризуться. Тройка мечей дуже часто показує гризоту.
Але не факт, що вона через інших людей, людина сама себе може накручувати. І це, до речі, дуже добре видно от в цій колоді. Тут автор якраз, бачите, от вона той палець на, на, на острію наносить. Вона ж може себе не різати, правильно, але вона все одно себе колить. Вона сама собі завдає болю. Тобто тут більше автор концентрувався на тому, що людина знаходиться в печалі, от в якійсь гризоті, але вона іще сама себе мучить от своїми думками. Тобто мечі – це є наші думки і наші слова. Тобто або це чиїсь колючі слова болючі, або це наші думки, які нас гризуть. Тобто тройка мечей – це є переживання, біль, неприємна інформація, яка розстроює, болюча ситуація. А як подія, ну, невдача, печаль, знову ж таки, виходимо з інших карт, із ситуації, щоб зрозуміти, в чому там причина і до чого це все йде. Ми до цього вернемося. Пішли далі. Тут є наші дії. Тройка жезлів показує після двойки, коли ми не знали, куди нам рухатися і що нам робити. Та, там мужик стояв зі шаром в руках, вибирав собі свою дорогу. По тройці жезлів він дорогу вибрав, він вже, ну, на інший берег, скажімо так, переїхав. Я сховаю, щоб не заважали ці карти. Тобто він, спочатку людина сумнівається, що їй робити, а в тройці жезлів вона вже щось зробила, рішення прийняла, ну, якісь дії вже зробила, та, в цій ситуації якійсь, яка вас цікавить, і тепер чекає, що ж там буде далі. Тобто тройка жезлів – це є результат, який ми отримаємо після якихось наших дій. Ми сумнівалися, ми щось зробили і тепер чекаємо, як ситуація буде розвертатись далі. Тобто тут є і планування, ми плануємо, ми чогось чекаємо, і все-таки тут про дії. Тобто дії вже якісь зроблені. Він стояв на берегу, вибирав собі в шарі, так, куди їхати, а тут він вже переїхав на отих кораблях, скажімо так, переплив на інший берег, кораблі вже там уплили, і він, ну, далі вже тепер буде думати, так, собі планувати, що робити на тому новому березі. Але тут дії вже були якісь. Тобто тройка жезлів – це є старання, планування свого якогось майбутнього в певній ситуації і очікування розвитку подій. Я вже щось зробив і тепер чекаю, як буде ситуація розвиватись далі. Це як атмосфера, як подія. Ну, ще до атмосфери вернемося. Це, знаєте, таке, от типу, от кажуть, це є успіх, ріст, розвиток. Ну, як вам сказати? Це ви вже щось зробили, результати якісь отримали, і ці результати вас ніби порадували. Тобто тут є стимул до росту. Людина планує своє якесь майбутнє, тому що, ну, попередні якісь дії, вчинки дали вже якийсь свій хороший результат.
Як подія, в основному це карта тройка жезлів, ну в мене так на практиці програється, от щось з відстані. Це хтось приїде, хтось прийде, хтось подзвонить, але з відстані. Або ми щось зробили, комусь вже подзвонили, кудись поїхали, якісь діла порішали, і тепер чекаємо на результат, на розвиток подій, і ми цей результат так якби отримаємо. Тобто це прихід якихось вістей чи прихід людей, це є розвиток. Тепер дивіться, в цій колоді та, людина е, придумала якийсь от новий та, спосіб, щось вона робить для того, щоб ситуація розвивалася. Маяк не працює, він не світиться, і людина придумала щось своє нове, як би, як би до себе привернути увагу. Знову ж таки, тут тема йде про ініціативність свою, про те, що людина старається і щось робить. Отут вроді він стоїть, багато хто не розуміє. Ну він так як в двойці стоїть, тільки в двойці два жезли, а в тройці три. Але в двойці в нього був шар, і він вибирав, що йому робити, а в тройці вже його нема, і тут є кораблі, тобто він вже десь кудись переплив. Тобто в тройці людина щось робить для того, щоб змінити ситуацію. Тут так само, дивіться, в цій колоді вже якісь дії були, людина старається, щось робить. Це може бути незамітно, це можуть бути якісь мілкі дії, мілкі вчинки, які такі не є дуже глобальні, але вони є для перспективи. Тобто тройка жезлів завжди показує якусь перспективу. Людина щось планує, людина щось хоче, для чогось старається, але з іншого боку тут нема дуже сильно активних дій. Тут типу дії вже якісь були, от вона вже там посадила це, розумієте, ну, ті штурпаки, <laughs> рослини, і тепер про них дбає. Це може бути не особо сильно замітно, але вона чекає результату, в що воно виросте, що з цього буде. Тобто це є розвиток подій, такий, може, ну, не сильно явний. Людина щось зробила і чекає, скажімо так, результату. Результат якийсь є, але він ще не є кінцевий. Тобто це є плани, це є можливості, це вже є якісь результати невеликі. От воно виросло, ну ще не розцвіло, та, але виросло. Тобто результати вже якісь є, і людина далі старається, але з іншого боку це не є дуже така сильна активність. Це є така по чуть-чуть, потрошки я стараюся для майбутнього, маю певні якісь свої плани. І в цій карті, в цій колоді, бачите, оцей костюм ззаді показує, що я готовий захищати будь-якими методами, буду їсти, рвати всіх на куски, кусати, але я свого хочу добитися. Отак. Тобто тут, знову ж таки, кожен автор показав своє бачення карти. Тепер йдемо до пентаклів. Де я їх поклала, ті інші?
Пентаклі. Пентаклі, знову ж таки, це є розвиток подій після двойки. Там в двойці, да, було таке болотце, скажімо так. Робиш дві речі одночасно, розриваєшся між двома речами, вибираєш там, що мені вигідніше, що не вигідніше, ну, туди-сюди, непонятно, да, в фізичному плані. В тройці це вже є розвиток. Я зробив вибір, в якому напрямку мені розвиватися в фізичному плані. Пентаклі – це завжди про фізику, про те, що ми маємо, ну, у фізичному світі, чим ми займаємося фізично. Тобто, якщо в двійці ми займалися двома речима одночасно і толком не могли оприділити, що нам треба, то в тройці ми вже оприділилися і займаємося чимось одним. Розумієте? Тобто, як атмосфера, це наше заняття на фізичному рівні, що ми вміємо, що ми знаємо, в чому ми можемо себе показати. Розумієте? Тобто, от така річ. Як подія, це є щось, ну, бачите, не у всіх колодах, я вам зараз отут поясню, але в основному це є про колективне щось. Тобто я стараюся для себе, для свого там фізичного світу, але через інших людей, через колектив. Комусь хочу щось показати або разом з кимось щось роблю. Тут в іншій колоді, знову ж таки, ми до цього дійдемо, поясню. Тобто, тройка пентаклів – це є, ну, ти вже щось знаєш, ти вже щось вмієш, ти цим займаєшся, ти це вдосконалюєш і ти це показуєш іншим людям. Як подія в основному це або робота, або учоба. Ну, плюс спільні справи з кимось. Тобто, ну, що на роботі ви, чим би ви не займалися, ви це робите для когось. Знову ж таки, є колектив чи спільно з кимось, якщо це така якась робота, де є колектив. Про спільність все одно тут мова йде. Зрозуміли, так? Тобто, як атмосфера – це е, я займаюсь чимось для покращення свого матеріального життя, матеріального майбутнього, і я щось вмію, і я щось показую. Для мене це важливо у фізичному плані. Старатись – це про старання. Тройка пентаклів завжди про старання. В двойці ми там ще вибирали, куди, в яку сторону нам старатись, щоб щось отримати, то тройка пентаклів, я точно знаю, чого я хочу, я точно знаю, що я роблю, і це приведе мене, скажімо так, до, до кращого матеріального майбутнього. Якщо дивитися е, інші колоди, дивіться, отут автор показав якраз от колективну діяльність. Тобто в кожного є своя якась справа, кожен вносить вклад. Кожен майстер свого діла, той там, хто він є, ой, скажіть мені, будь ласка, скульптор там чи хто, тобто, та, той художник, той якийсь маляр, ну, тобто в кожного є своя якась задача, своя якась ніша, і ми всі разом троє стараємося для нашого спільного, скажімо так, матеріального майбутнього.
В цій колоді тут більше про саму майстерність. Тобто тут про колектив, автор більше бачив, скажімо так, тройку пентаклів як колективну спільну діяльність. В цій колоді автор більше бачив тройку пентаклів як самі старання і професіоналізм. Вона дуже похожа на вісьмерку пентаклів, от іменно в цій колоді ця карта. Тому що, дивіться, він вміє робити різні двері. І такого формату, і такого, і такого, і такого, любого. Розумієте? Тобто це є майстер, який вміє все. Знову ж таки, чи він робить це для себе, неважно, але він робить, ну, різноманітно, якісно, добре. Та? Чи він робить для когось, це комусь приносить користь, а він з того має гроші. Тобто тут про професіоналізм, про вміння робити різного роду, скажімо так, оці двері. Да? Він як той столяр, чи, чи ким він там є, є професіоналом, і він старається, він покращує свої якісь, ну, навики і догоджує комусь, якщо ці двері для когось, розумієте? Тобто, знову ж таки, тут більше про професіоналізм, про роботу, про, ну, про, навіть не про навчання, тут більше про роботу і про свою якусь майстерність. Тут про спільний колектив. А в загальному тройка пентаклів по Уейту, вона містить і перше значення, і друге значення. Ви це повинні розуміти. І так, тепер перейдемо до, ем, до того, як же ж те одне єдине значення вибрати. Чекайте, в мене десь тут була колода. І так, дивіться. Якщо ми дивимося на атмосферу, тобто як буде розвиватися ситуація, до чого я там дійду, та ви берете оцю одну карту, ви її атмосферно можете описати і ви розумієте, що вона значить. Коли ми дивимося на подію, нам потрібно оприділити событійне значення. Ми тут дивимося, яка ситуація початкова і плюс інші карти. Дивіться, в основному пентаклі і чаші, отак я їх позначаю в себе, це є статичні карти. Від них е, можна задавати запитання, а можна і не задавати. Тобто, наступна карта, яка буде йти після нього, тобто це є до чого воно веде, веде до. Ну і тут друга якась карта. Отак. Або, ну, знову ж таки, отак, отак, і, тобто і, і тут ще якась інша карта. Тобто буде відбуватися це плюс це. Зрозуміли, надіюсь, про що я кажу. Е, якщо ми говоримо про мечі, от я їх так позначаю, і жезли, від них можна задати запитання, ну, я дію, чи я думаю, відносно чого, з чим це пов'язано? З чим пов'язано?
Якщо далі йде старший аркан, ну, то тут без питань. Тут от молодший аркан, отак я його позначаю, веде до обставин, які показує старший аркан. Отак. Тепер дивіться, якщо ми дивимося однією єдиною картою. От, наприклад, ми питаємо там щось про, ну давайте там про роботу спитаємо і про стосунки спитаємо. Ем, що мене там от чекає відносно відносин, та, і вам випадає тройка чаш. І ви не знаєте, чи це легковажне відношення, чи це може в нас буде там навіть не то, що весілля, а ми свої стосунки почнемо афішувати, щоб інші люди за нас там пораділи. Чи це легковажне відношення і ні до чого серйозного це не приведе. Коли ви не знаєте, що ця карта означає. Ви кілька, припустимо, виклали, остання оця, і ви не розумієте, ну все-таки до чого воно приведе. Є два варіанти, як ви це можете зробити. Так широко писала, що тут не вміщається. Перший варіант, коли є одна карта, я вже це десь показувала в якомусь відео, і ви питаєте, що в цій карті є, що вона означає. Тобто, от я не розумію, от так і говоріть собі в голові, чи, чи вголос, в колоді, там, як собі хочете. От я не розумію, ну от що вона все-таки означає, про що йде мова в тройки чаш. І витягуєте карти. Ага, тут взагалі про стабільність. І ви повинні зробити висновок. Якщо стосунки були такі, ну, як би, без обтяжень, або просто, ну, от люди сильно довго зустрічаються, четвірка пентаклів означає, що так воно і буде. Розважатися вони будуть на фізичному рівні, бо це про пентаклі, про фізичний рівень. Ніхто нікого не відпустить, але одальше так і буде продовжуватись. Розумієте? Ви уточняєте цю карту, що в ній є, витягуєте іншу, і оте якесь спільне шукаєте, розумієте, що в них є спільного. Тройка чаш – це людина, ну, поглощена своїми якимись емоціями, їй добре. Четверка, тут теж людині, як би, ну, не факт, що вона відчуває дуже сильний комфорт, але вона от стоїть впевнено на ногах, має щось конкретне, стабільне. Четверки – це про стабільність. Тобто, це плюс це, тут є спільне по-любому. Я говорила вже в якомусь відео, що всі карти мають щось між собою спільне. Тобто ви можете карту отак уточняти. Можете задавати запитання. Які можна задавати запитання? По тройки чаш ви можете там спитати, ну, легковажне відношення до чого, святкувати там що, що буде на вечоринці, розумієте, погрузитися там у які емоції, серед людей, що я буду робити. Тобто тут взагалі варіантів задати запитання можна багато. Але це є, як я вже тут малювала, та стабільна карта, неактивна. Тобто ви можете спитати, ну добре, от буде оце, і що далі?
Тобто, і що далі, або до чого це веде, задаєте запитання, або що буде на вечоринці, якщо ви там про вечірку якусь питаєте, чи якщо ви питаєте, там, ну, що буде, якщо я з ним буду продовжувати стосунки. Ну, от вони будуть такі веселі, відносно чого, в чому буде там радість. Тобто ви собі задаєте запитання і витягуєте карту, яка дасть вам відповідь на це запитання, яке ви поставите до цієї карти. Ну, нехай ми спитаємо, не будемо задавати конкретне питання, а от підемо по цій таблиці, яку я сказала. Ну, добре, буде от якась така розвага, веселість. І що далі? До чого це приведе? Ага, паж мечей. Тут вже про критику і про незадоволення. Тобто ви тут повинні, знову ж таки, зрозуміти. Тут явно не про весілля мова, да? Якщо ми про стосунки питаємо. Мозк трохи підключайте, тобто, ну, свою якусь аналітичну здібність зробити висновок. Розумієте? Тобто, якщо ви вчитеся картам, це означає, що ви в першу чергу мозком їх вчите, а потім вже інтуїцію підключаєте. Звичайно, інтуїцію треба слухати. І перше, що вам, ну, всплило в вашому ж мозку, ви це аналітично проаналізуєте, але перше, що вам здалося, зрозумілося, скажімо так, от вам підказала інтуїція, звертайте на це увагу. Тобто ви не піддавайте потім своїй критиці те, що вам інтуїція підказала. Ви просто це мозком обдумайте і висловіть словесно. Розумієте, так? Добре, припустимо, ви далі не розумієте. Знову ж таки, питаєте, або що значить цей паж мечей, або тут критика, тут якесь недовольство, тут хотіння зрозуміти ситуацію, відносно чого задаємо, наприклад, запитання. Або з чим це пов'язано, отут я намалювала, да? Ага, от з чим це пов'язано, з непоняткою. І тепер ви вже розумієте, що тут не про, не про весілля, розумієте, не про те, що ми там стосунки афішуємо і, і радуємося, довго зустрічаємося, і в нас дуже все серйозно. Тут розборка, бо незрозуміло і неясно по луні. Поняли, як ми це робимо? Тобто ми або уточняємо, питаємо, що в цій карті є, що ж вона означає, або задаємо якесь запитання, з чим це пов'язано, відносно чого це все відбувається. І ви отак зрозумієте відповідь. Так само і про роботу, і про всі інші карти. Тому що, ну, ем, як вам сказати, от тройка пентаклів, вона може означати, що ви працюєте там в якомусь колективі, ви професіонал, і все у вас супер-пупер, дуже окей. А може означати, що, що ви вчитеся, що ви щось там не можете зрозуміти, намагаєтеся свої навички там покращити. Тобто є знову ж таки кілька варіантів як подія. Як атмосфера, тільки одне значення, але як подія їх є кілька. І от я працюючи, я вчусь, і що далі, припустимо, ви запитаєте. Далі я шукаю, я там щось відбиваюся і я переживаю.
Тобто, знову ж таки, тут або проблеми якісь на роботі, або я настільки вчуся, не можу щось поняти, і мене це напрягає, я стресую. Розумієте, все залежить від ісходної ситуації, про що ви питаєте, і все залежить від сусідніх інших карт. Ви можете уточняти або задавати запитання. Тобто, або що в цій карті є, припустимо, і оце знову ж таки показує, що ви намагаєтеся, ну, скажімо так, і то, і то, і то порішати, і то дізнатись, і то дізнатись. Тут більше йде про навчання, що в цій карті є, або рішення дуже багато задач. Припустимо, на роботі людина працює і питає, що там буде далі, прийдеться